Ну ніяк наша маман не слухає нас. Нажарила нам пиріжків з горохом ще три дні тому. У нас дома така газова атака, а вона каже, що так тепліше. А до нас в хату газовики приходили, так вони вділи противогаз і, мабуть, цілу годину шукали утічку газу. Миші в цю пору в хату лізуть. А наші ті, що у нас жили, з хати пішли, я сам бачив, як вони з торбами до сусідів побігли. Боже, а в холодильнику просто тільки миска з тими клятими пиріжками і стоїть. А там їх ще, мабуть, до початку опалювального сезону вистачить. Боже мой, яка у нас біда. Ой, то ми вже тут до мами і просили, і все, щоб вона сходила та купила нам хоч щось. А вона ну ніяк, як той кремінь. Не слухає нас зовсім. Ну, хоч би сосісечку нам чи ковбасочку, ну зовсім малюсінький шматочок.